Привіт! Сьогодні ми відправимося до бабусі в гості, а на чому відгадай загадку. Маленькі будиночки по місту біжать. Хлопчики і дівчатка в будиночках сидять. Що це таке? Правильно, трамвайчик. Полотно, а не доріжка, кінь біжать, стоніжка. А це що таке? Правильно, це поїзд. Будинок по вулиці їде, на роботу всіх везе. Не на курячих він ніжках, він у гумових чобітках. Хто це такий? Правильно, автобус. Воно зупиниться охоче, там лиш де пасажир захоче. На ньому шашка є малята, але в них не можна грати. А це що таке? Правильно, таксі. Це загадки про громадський транспорт. Люди, які їздять в ньому, називаються пасажири. Отже, ми з тобою пасажири. І що ми, давайте закріпимо правила поведінки в транспорті. На зупинці не бігати, не галасувати, не штовхати людей, не вибігати на проїжджу частину, не смітити. Щоб їхати в транспорті, треба купити квиток. Заходь в транспорт, не поспішаючи, не штовхайся, намагайся не наступати людям на ноги. Поступайся місцем старшим дівчаткам, вживаючи чарівні слова. В салоні не розмовляй голосно, не висовуйся з вікна, не заважай пасажирам. При вході в автобус хлопчик пропускає дівчинку, але виходить він першим і зупиняється справа, готовий допомогти їй зійти, подає руку іншим дорослим. Стояти слід в проході з правого боку, щоб не заважати тим, хто виходить. У транспорті не їж морозиво, тістечко, бажано не пити воду. Виходячи, пропускай старших і допомагай літнім людям. Уступай місце. А зараз питання, як правильно заходити в транспорт громадський? Правильно, пропускаючи дівчаток і дорослих. Кому потрібно поступатися місцем? Правильно, літнім людям, дівчаткам, жінкам. Як правильно поводити себе в салоні? У транспорті сиди або стій, тримаючись за поручень. Не стій біля дверей і не спирайся на них. Гадаю, ти запам'ятав правила поведінки в громадському транспорті. Дякую за увагу. До побачення!